Доброго дня, мене звати Михайло Терещук. Мені 10 років, я навчаюся в Києві в 4 класі. Мені подобається займатися театральною студією. Там я грав в Малефісенті, в виставі «Смакота для кота» і в вертепі. Найбільше мені сподобалася роль пастуха, бо та роль була дуже смішна. Під час кінотаборів я знімався в короткометражних зйомках. Вони були про хлопців, які вірвалися в театр, і про хлопчика, який готувався на побачення, та насправді не готувався. Я 1,5 року прожив в Польщі. Там я також займався театральною студією, а ще приймав участь у конкурсі з сценічного мовлення і зайняв перше місце в Польщі. Потім мене покликали зіграти головну роль у польському фільмі, але, на жаль, не вийшло, бо ми вже мали їхати в Україну. Я вмію кататися на роликах, на лижах і на велосипеді. Мені подобається грати в теніс, великий і маленький, та займатися карате. Я вільно володію польською і українською мовою і вивчаю англійську. Дякую за увагу. Сподіваюся, що побачимось.